Далі йде «Рідна мова», і це сага, шостий том «Сендмен» з 6 по 10, тому що в мене є перші 5 томів. Я навіть думала їх продавати, а потім вийшов серіал «Сендмен», і я така, можливо, не буду, можливо, спочатку зберу все ж таки всі 10. От. Далі Blacksad, знову ж таки, я прочитала тільки перший том, а вже вийшов і другий, і третій. В тему коміксів зрозуміти комікси. Хоча, в принципі, мені здається, що я розумію, але окей, буде цікаво. До того ж, багато відгуків я читала, що прикольна історія. Далі йде «Господар крижаного саду», том другий, тому що в мене є том перший. Це польський письменник, наскільки я пам'ятаю. Далі «Червоний вовчик». Така мімімішна обкладинка, я так розумію, це також мальопис, це щось про червону шапочку, тільки про вовчика. Ну, тобто, не знаю, я по мінімуму спеціально сама читала, але за обкладинкою і за прев'ю я розумію, що треба купувати. Далі «Оповідки з Мексиканського прикордоння», там є 3 томи. Я також бачила їх у відгуках, тому що за обкладинками не скажу, що вони б мене привабили. Я так розумію, там якась імперія, якась окраїна, оце прикордоння, і там якісь сутички чи не сутички, ну, тобто великий фентезійний всесвіт пропрацьований і фентезійні історії там повинні траплятися. Далі це йде уявний друг, це хлопчик, який чув голос, який пішов до лісу і зник, ну, типу він втік, хоча не зрозуміло чому, але він втік, але повернувся через 6 днів, але нічого не пам'ятає з того. Повинно бути щось цікаве, але я не впевнена, тому ось я зробила закладинку, а далі будемо дивитися, можливо, треба ще більше почитати, подивитись відгуків. Я, якщо чесно, не пригадую, чи дивилася я їх чи ні. Далі йде Темпора, і це читай як професор. Тобто не тільки сюжет, а й відчувати символи, метафори, алюзії, помічати іронію і тому подібне. Це написав колишній професор Мічиганського університету Томас К. Фостер. Знову ж таки, якщо читати щось подібне, то реально краще читати від професіоналів. Якщо б, наприклад, читай, як професор написав якийсь би коуч, який відомий тим, що тільки коуч, та йдіть ви лісом. І знову ж таки мені подобається, що це не якась інструкція зі скорочитання, швидкочитання чи ще чогось, тому що це фігня малята і вже довели це. Якщо ви не знали, то були дослідження, і ось ці швидкочитачі, вони просто через слово читають, щось уловлюють, щось не уловлюють. Тобто це все фігня. І всі фільми, які от показують, як отак от промайнув, книжку і все зрозумів. Ні, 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 ні. Нормально треба читати. Так, буває різна швидкість, але це швидкочитання по діагоналі, горизонталі – це не варіант. Якщо треба щось продивитися, там якусь статтю, щось шукаєш конкретне, можливо, щоб знайти, ага, слово зачепився і далі вже читаєш нормально. Все інше то фігня, і це науково доведено. Все. Тому ось всі ці книжки про швидкочитання одразу в помийку несіть. Тож, так, у Темпори все. У Темпори все. <laughs> Ну, якось так. Далі йде Астролябія, і це біографія Толкіна, звичайно, хоча не знаю, коли я її придбаю, але все ж таки цікаво прочитати. Я трошки про нього читала з відкритих джерел, можливо, читала ще про нього в школі, коли читала «Володар перснів», але вже не пам'ятаю. Проте там книжка ціла про його біографію, тому було б цікаво, але не дуже швидко хочеться її купити прям. Далі Крига. Це дві книги товстелезні, але в них по дві частини. Тобто всього дві книги, але це чотири частини. І це польський автор, наскільки я розумію, там Російська імперія під льодом, вона типу не розпалась чи щось таке, і поляки ще воюють за свою незалежність, ну тому що це польський автор, тому поляки. Я не знаю, коли я захочу прям її читати, але я бачила ще рік тому, якщо не більше, відгуки, що це цікава, в принципі, історія. Але от я не скажу, що я так прям швидко зараз побіжу читати про Московію, яка під льодом, ну, причому не розвалену Московію. Якщо б вона була розвалена, то вже біжала б. <laughs> Тож, далі це кентерберійські оповіді. Я про них чула періодично в різних фільмах, ну, тобто якісь відсилки були, чи щось таке, чи ну, от подібне. А тут я дивлюсь кентерберійські оповіді, така опа, це ж 14, мені здається, століття, це класика англійської літератури, це оповідки, які розповідають один одному прочани, які йдуть в Кентербері на прощу до могили Томи, Фоми, ну, якогось там святого, скоріш за все, в Кентербері, тому і кентерберійські оповіді. І це така енциклопедія середньовічного життя, і мені здається, вона там з гумором. Тому, звичайно, Астролябія, шалений респект і в бажанка однозначно. В Аси в мене також лише... Чому також? Тому, як і в Темпорі, лише одна книжка в бажанках, і це друга частина «Ходячого хаосу», яка називається «Запитання та відповідь». Нарешті, скільки там між першою і другою частиною років пройшло? 4. Третю книгу ми також будемо років 5 чекати. Я сподіваюся, звичайно, що ні, але, ну, come on. І ArtHuss.
Моє улюблене видавництво ArtHuss, в принципі, захочеться все затарити собі, але я виділила лише три книжки, і дві з них починаються з цифри 1000. Перше – це «Тисячі радості і смутку», чи «Тисяча років», я, можливо, не так правильно переписала. Це китайський митець, китайський художник, він був і арештований в Китаї, він, можна сказати, дисидент, він критикував і владу, і тому був змушений приїхати в США, але він все одно, як і політичний діяч, я от не пам'ятаю, він офіційно якийсь політиком став чи ні, але він активіст і так, він критикував китайську владу, не в кожного є такі міцні яйки, але є такі люди, просто їм потім треба тікати в іншу країну. Ось вам і Китай. Ну, тобто, так, там є багато хорошого, але не забуваємо, що це не вільна країна, далеко не вільна країна. Далі це тисяча ідей поєднання кольорів, барвистий путівник по взаємодії відтінків. Я взагалі от зараз дивлюсь на ArtHuss і розумію, що якщо б це було в той час, коли я навчалася, щоб ми там не переписували, не ксерили якісь там по кольорознавству історію, не писали величезні конспекти і таке інше, а у нас були б такі книжки. Я дивилась там ще різні і по кольору, і по композиції, все таке інше. Шикарні зараз ArtHuss видає, і мені здається, ось зараз студентам, дизайнерам це просто лафа мати такі книжки, от відверто. І знову ж таки, цю книжку я хочу, щоб просто періодично надихатися. Так само, як я купувала про композицію і про дизайн, основу, щось таке. Просто періодично ти гортаєш і щось згадуєш, чимось надихаєшся. І остання в ArtHuss – це Володимир Лобода «Живопис». Це альбом видатного маляра, видатного художника, нонконформіста. Наскільки я пам'ятаю, це з 60-х, 70-х років минулого століття його роботи. І хоча це не дуже мій стиль, ось саме живопису, я хочу цю книжку лише для того, щоб мати сміливість, от навіть коли, хоча я вже декілька років не малювала картин, але ось, ну, чомусь вже зараз хочеться просто повернутися додому і малювати, ну, якесь натхнення, жага життя повертається, творити щось хочеться. Ось під час війни це якась зворотня реакція, я не знаю, але це мені потрібно, ось ця книга, щоб розуміти, що ти можеш все. Ти можеш зробити небо не блакитним, і це буде окей. В мене такої сміливості ще нема, навіть якщо щось роблю фентезійне, воно завжди таке згладжене, все таке інше, хоча я б не сказала, що я така по життю згладжена, хоча буває і таке, але Ви, сподіваюся, розумієте, про що я. Дивитись, надихатись і розуміти, що ти можеш зробити все, що хочеш. Хочеш зелене небо? Вперед! От. Тому це був ArtHuss. Далі в мене йде КСД. Так, незважаючи на те, що все менше і менше купую в КСД, в принципі, минулого року купила лише 4 книжки, тому що треба 4 рази на рік купувати, в мене є що тут ще купувати в них. Тож, перше, це «Небажаний гість». Це, я так розумію, якийсь трилер, чи просто детектив, чи трилер-детектив. Гірськолижний курорт, там стається вбивство, але до них ніхто не може дібратися, вони ні до кого не можуть дібратися, тому що заметіль, хуртовина, і тут ще друге вбивство. І я люблю детективи. <laughs> І, звичайно, як це називається? Закритий детектив, капсульний детектив. От є в Агати Крісті як 13. А можна казати це слово на Ютубі? 13, окей, скажімо, мавпенят. Фігурок мавпенят. Далі йде «Ліс духів», це Жан-Крістоф Гранже, і мені дуже зайшло його Лонтано і Конго Реквієм, тому я хочу спробувати щось в нього інше. «Криваві ріки» я не хочу читати, тому що я приблизно знаю, про яка буде тематика, тому що я знаю, що був такий фільм, і, ну, типу, і там були криваві ріки в прямому сенсі слова, хоча я не дивилася, знову ж таки, <laughs> але якось чула. Але мені цікаво подивитися, почитати, дізнатися іншу сторону, можливо, Жана Крістофа Гранже, або, можливо, зрозуміти, що він, в принципі, пише так само, про те саме. Не знаю. Далі в нас «Фундація та земля», п'ятий том. Четвертий том я придбала, я не читала, я хочу знову прочитати декілька книг разом. Ось, а це п'ятий том, і він буде мене чекати. Далі йдуть «Єретики Дюни» і «Капітула Дюни». Капітула, я думаю, Дюни. Це під великим питанням, тому що в мене ще є непрочитаний «Бог імператор Дюни». Я починала його читати, прочитала 20-25 сторінок, зрозуміла, що воно мені не йде, але не так, щоб воно погано, тому що за 25 сторінок я ще нічого не зрозуміла. Просто, напевно, був не той настрій, і я відклала. І це було, мені здається, більше року тому. Але я хочу ще раз спробувати, якщо мені Бог-імператор Дюни не піде, то все, я більше закриваю тему з Дюною і все. Тому ось в мене в закладинках є в КСД Капітула Дюни і Єретики Дюни, але під великим питанням. Далі в нас Вавілонська бібліотека. Мені здається, від Вавілонської бібліотеки в мене немає нічого.
Хоча я можу помилятися, але я нещодавно дізналася про неї, там відгуки дуже круті були на книжки. Потім я побачила подкаст «Книгосховище» з засновником Вавилонської бібліотеки. Мене він дуже зацікавив, дуже зацікавила сама концепція. Тож я зробила закладинки перше. Це спадкоємці, це коли неандертальці стикаються з людиною розумною, і що там буде. Обкладинка відверто якась дивна і фу, мені не подобається. Але історія мене зацікавила саме по відгуку. За обкладинку я б ніколи навіть не захотіла б її придбати. За відгуками захотіла і зробила в бажанках. Далі йде буфонада Курт Воннегут. Відверто, я не думаю, що Курт Воннегут мій автор. Але «Буфонада» – це автобіографічний роман. Тому мені буде цікаво. Я пам'ятаю, в школі ми читали «Бойню номер 5», так? Я не пам'ятаю конкретно повністю сюжету вже, але я пам'ятаю, що мене тоді вразило, тобто мені сподобалось, як можна сказати про книгу, в якій описується бомбардування Дрездена. Дрезден, в принципі, був повністю знищений майже. Хоча я була в Дрездені, вони його відтворили наново. І це круто, хоча ти йдеш і розумієш, що це все, репліки. Але менш з тим. Я потім пам'ятала, що мені нібито зайшла «Бойня номер 5». Я прочитала «Колиска для кішки». Мені зовсім не зайшло. Я подумала, ну окей, можливо, Курт Воннегут не мій автор. Але тут мене привабив саме автобіографічний роман. І «Пастка номер 22». З нею я спочатку знайома як з концепцією. Вже потім я дізналася, що це не просто от концепція такої дурної пастки номер 22, так? Що щоб не воювати, не вилітати, не бомбардувати, ти повинен попросити. Але якщо ти попросиш, значить ти адекватний. А звільняють тільки хворих, неадекватних. А якщо ти неадекватний, ти не будеш просити себе звільнити. Ну, в цьому таке от коло, <laughs> в якому ти ходиш і не можеш вирватися. І це пастка номер 22. Її зараз немає в наявності, але в бажанках вона в мене є. <laughs> І далі Бог Скорпіон. Наскільки я зрозуміла, це невеличка історія. Я про неї дізналася якраз з подкасту «Книгосховище». Але щось про темну сторону влади. Я так розумію, що вона зовсім невеличка, можливо, на 50 сторінок, тобто якесь невеличке оповідання, але мене зацікавила ця історія, хоча я відгуків не знайшла, мені здається, тільки той подкаст про Бога Скорпіона і чула.
Якщо ви читали щось, скажіть без спойлерів. Наступне видавництво – це Дім Химер, і я про нього згадала ось тільки зараз на мій сором, але, ну, тому в мене немає підказок, але я пам'ятаю, що я хотіла там прочитати «Тіло», його перевидали саме Дім Химер з чорним зрізом, але я от не знаю, купувати його в електронній версії чи все ж таки фізичній. Мені буде дуже цікаво ця концепція, коли пересаджують багатих людей, ну, тобто їх свідомість, в нові тіла. Ось, і коли вони зістаріли чи захворіли там в старих своїх тілах. Ще «Все золото твоїх снів», але я дуже купилася на палітурку, а потім по відгукам я вже почала сумніватися, але в бажанках вона в мене є. От, тому в Домі Химер ось ці дві книги точно, можливо, що ще з'явилося, але мені здається, що ні, ось третю книгу від Вовка Дерев'янка, <laughs> Павла Дерев'янка про вовків, про Сірий орден. Я вже отримала, тому мені здається, в Домі Химер більш нічого в бажанках нема. Хоча в них багато крутих книг, просто жахастики не дуже мій тип, скажімо так. Але, знову ж таки, я чекаю на продовження Степового богу. Хоча тепер як дізнатися, коли він буде, це продовження, але чекаємо. І остання книжка від найновішого, ні, одного з найновіших, тому що Кідрук ще зробив своє видавництво, видавництв, яке народилося в цьому році, як я розумію, це «Стилет і Стилус». «Стилет і Стилос». Вибачте, якщо що, це українська демонологія. Там, наскільки я пам'ятаю, в анотації написано, що тут три класичних погляди на демонологію українську. Це історик, етнограф і письменник. Я хотіла сказати журналіст, а ні, письменник. І в них шикарна палітурка. У них шикарна палітурка. Не дешева, знову ж таки, ціна, тому я її не побігла одразу купувати, але, знову ж таки, повинно бути все якісно і класно. В них ще вийшло, мені здається, ще дві книги, тобто загалом у них вже є три книги, якщо вас цікавить, можете зайти подивитися. Я наразі в бажанках тримаю тільки ось українську демонологію. Скільки я ще буду тримати себе в ручниках і не біжати її купувати, я не знаю, але ось так. Знову ж таки, однозначно, я пам'ятаю, що в Якабу в моїх закладинках, бажанках були якісь, ну, напевно, то фоліо, тому що я не бачила більше ніде японські якісь історії, японські книжки, але фоліо, в принципі, я не заходила на видавництво, тому що якість в них завжди під таке собі, але інколи просто вони видають те, що в інших немає, і ну, ось те саме щось з японськими історіями. Знову ж таки, от в BookTube сюрпризі мені Гензо, мені здається, подарували це також фоліо. Я просто його не читала, тому не знаю, розвалиться воно після першого читання чи ні. <laughs> От, але якось такі от історії. Я свідомо не шукала нічого в Букшеф, тому що, в принципі, це щось з москалями було пов'язано ще до того, вони перевидавали навіть м'ятну казку, навіть до мене цей гайп і шкваль, і гімно по трубах дійшло відлунням з московського буктюбу про цю м'ятну казку. І вони перевидали. І така, це якийсь іспанський сором. І я давно вже от прочитала Люцисіння і відписалася від їх соцмереж, не знаю, що вони там ще видають, мені здається, ну, не було нічого цікавого, вони як таке собі видавали. От, знову ж таки, свідомо я нічого не дивлюся, не купив нашого формату, тому що їх власник Дог Хантер, і я йому ні копійчини своєї не дам на його справу вбивства собак. Мені здається, за таке треба саджати. Можливо, я забула ще про якісь видавництва, скоріш за все, але ви можете написати про це мені в коментарях. Знову ж таки, навіть от останнім часом я дізналася про багато для мене нових видавництв. Та сама Вавілонська бібліотека, та сама Стилет і Стилос. Ну, про ще, що я знаю, видавництво — це люта справа, але, в принципі, я не думаю, що в мене там є щось в бажанках. Єдине, що я тільки згадала, я не знаю, чиє видавництво видавало листи Лесі Українки. От тому Якабу, щоб вам гикалось ночами, це в мене було точно в Якабу. От зараз спливають якісь моменти, що в мене в Якабу там в закладинках. Листи Лесі Українки, там 3 томи, мені здається, вони шикарно оформлені, такі мінімалістичні, різнокольорові. Не пам'ятаю, якого видавництва, от відверто. А зараз в мене немає світла і інтернету, щоб це подивитися. Тому я, в принципі, записую це відео. <laughs> Ось, тому так, welcome в коментарі, пишіть, що ви прочитали з того, що я тут вам розповідала. Я не знаю вже, скільки тягнеться це відео, sorry, якщо воно задовге, а воно, напевно, що задовге. Але чекаю в коментарях, якщо захочете і вам цікаво, що буде далі, підписуйтесь, тому що далі буде. <laughs>